Що от один міст через Дніпро коштує 1 мільярд доларів. Ну, щоб ви так розуміли.
Зрозуміло. Так.
Вартість цього об'єкта. Тобто, отакий, як показували по телебаченню, підрив останній, як мені показували, там на довжиною десь 24 метри, це буде коштувати відновлення мільйонів 50-60 тільки одного моста. Ну, це сміх.
Це смішно, так? Ці гроші.
2,5 мільйони євро – це все одно, що одне зерно кинути в мішок. Це, я би на місці Німеччини навіть стидався говорити про такі цифри. Мова там йде про набагато... Ви розумієте, справа в тому, що коли об'єкти старі, наприклад, будинку 60 років, то деколи дешевше його побудувати по-новому, чим відновлювати після таких аварій. Розумієте, в чому проблема?
Так.
О, тому, знову ж таки, це мають фахівці зробити заключення по кожному об'єкту, по кожному будинку, по кожному під'їзду, по кожному кілометру дороги. Але ще раз кажу, це та шкода, це колосальна шкода, вона може сумарно перевищувати в грошах більше, ніж вартість видатків на оборону.